дев'яносто вісім відсотків оборонних споруд на волинській ділянці кордону з Білоруссю готові. Про це розповів голова Волинської О В А Іван Рудницький під час пресконференції. За його словами, ця робота практично завершена. Йдеться і про першу, і про другу лінію оборони. Залишилися роботи по одному об'єкту, які мають завершити у січні.
Я в комунікації з відповідним структурним підрозділом Міністерства оборони, який має зайняті ці позиції, прийняти ці фортифікаційні споруди на баланс, ну і вже почати виконувати ті обов'язки, які перед ними стоять по несенню служби і захисту нашого регіону.
Йшла мова й про зустрічі з жителями громад Волині, які голова проводить щотижня, виїжджаючи на місця. Іван Рудницький розповідає, що люди найчастіше скаржаться на проблеми соціального характеру. Наприклад, на ускладнений доїзд до сіл через поганий стан доріг. У зв'язку з цим ведеться робота у двох напрямках, а саме пошук коштів для ремонту дорожнього покриття та налагодження діалогу з перевізниками.
По моєму дорученню проводив нараду перший заступник голови О В А, де запросив всіх перевізників. Вони зараз домовилися, що вони будуть створювати відповідну асоціацію, щоб вже більш предметно комунікувати з і як структурним підрозділом Волинської О В А, так і безпосередньо з керівництвом, для того, щоб ці питання, які хвилюють людей, вирішувати.
Щодо грошей на ремонт доріг, то їх в бюджеті вкрай мало, адже першочерговими пріоритетами О В А є оборона області та підтримка сил оборони. Тому доводиться викручуватися з ситуації, звертатися до Кабміну щодо виділення грошей з державного бюджету та раціонально розподіляти перевиконання бюджету регіону.
Я спілкувався з громадами, і громади в своїх місцевих бюджетах передбачили співфінансування. Якщо я не помиляюсь, то на сьогоднішній день десь в районі тридцять мільйонів вони вже програми відповідні прийняли. Таку ж саму кошти я буду передбачати із обласного бюджету. Паралельно служба автомобільних доріг, за моїм сприянням, звернулася в відповідне міністерство, щоб на цей рік нам передбачили двісті мільйонів.
Одне з завдань, які ставить голова О В А, це поширення інформації про доступні державні та місцеві програми для вирішення проблем соціальних верств населення, ветеранів, В П О, членів сімей військових.
Це державні програми, пов'язані із ментальним здоров'ям і інші. Підтримку держава підтримує коштами для придбання житла учасників бойових дій, ветеранів. Є питання, є підтримка по відшкодуванню за ті ж дрова при опалювальному сезоні.
А ще голова Волинської обласної військової адміністрації закликав жителів регіону повідомляти йому про проблеми, надсилаючи повідомлення на сторінку у Фейсбуці або залишаючи на ній коментарі. Мовляв, особисто їх відстежує та, якщо є змога допомогти, передає на вирішення відповідним структурним підрозділам обласної військової адміністрації.